Вона і руками лікувала, вона і різні заговори могла, мала до того дар.
Мала дар, так? Вже півроку, як ми відкладаємо експедицію на Закарпаття. Наша місія – зберігати народний фольклор в наших відео, а також записувати народні рецепти та поради місцевих цілителів та травників, які захоплені народною медициною, яка передається від покоління в покоління вже тисячі років, ще з часів до хрещення Володимира. Поїхали ми з Яремча через Калуський та Долинський райони. І на самому перетині двох областей, Прикарпаття та Закарпаття, ми дізналися, що в селі Вишків живе травниця пані Анна Шулик. Вишків – то останнє село Прикарпаття зі сторони Долинського району. Тут якраз і переплітається культура Закарпаття та Прикарпаття. Гуцули вже тут не живуть, бойками ці люди себе теж не називають. Всім приємного перегляду, друзі! Якщо вам подобається наш контент, напишіть про це в коментарях. Любіть своє, українське! Експедицію сьогодні ми розпочинаємо прогулянкою по селу Вишків. Зараз спробуємо поспілкуватися з людьми та дізнатися, що цікавого в цій місцевості.
Вона ся пише шулочка, воно там, ну, там, там вона лише то, то вона то, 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 чаї збирає, то, то.
Шулечка, так?
Ну, то, то десь, ну, відці, то нема кілометрів. Ну, тобі, вам там підкажуть, де вона живе. Е, Анна.
Як її звати? А,
Вона там такі чаї там вона збирає, то, то все робить. Ну.
а ви вже неї зверталися за чимось?
Я без того, мені на, на що тих чаїв? Я собі, а в лісі вже я собі сам.
Ага. Ви самі збираєте.
Ну, ну, та всякі там є, ну.
А ви які чаї тут збираєте?
Найбільше каву, я то, то так. Ну.
Каву більше п'єте, так?
Та, я тут не, не займаюся.
Що ті чаї? Перша старенька хатинка, колись була вілія.
Ну, десь півтора кілометра.
Півтора кілометри ще від повороту, так?
Так, так. І повертаєте на
Через міст переходимо після панорами і направо.
Ну, і там такий домик півторашка чи двохповерховий з кругляка з дерева.
Ага. Все, дякую.
Дякую. Одна любов на все життя, одна журба на все буття.
Туди вертаєтеся.
Вертаємось, так. Так.
Буде магазин е, по лівій стороні. Пише магазин.
Угу.
Так.
Від магазину ще їдете е, одна, дві, три, чотири, шість хат по лівій стороні. І буде стояти стовп, буде писати чайна хата.
Угу.
Е, е, табличка. І там буде вуличка, така вуличка буде широка, наліво.
Наліво?
І ви зразу в ту вуличку повертаєте, і третя хата її.
Після
Дякую.
Розкажіть, хто вам передав ці знання травництва?
Ну, моя бабулечка дуже давно, і я то бачила, вона лікувала травами, вона різне лікувала, вона і руками лікувала, вона різні заговори могла, мала до того дар.
Мала дар, так?
І воно, я маленька була і бачила, то вона нарвала одну траву, давала другу траву, нам давала пити.
Навіть заговор.
І ми так до тому значенню не придавали. А коли вже ми зрозуміли, підросли більше, і думаю, ну, а чого та, а чому я другу іншу траву не урвала, і то саме би не було. І вона, її почали питати. І вона почала мені розказувати, і в мене воно лишилось в голові. І потім потихеньку я зрозуміла, що вийшла на город, вийшла в ліс, трави багато, всього багато. І почала, нарвала додому раз, попила, зробила чай раз, зробила другий раз. Ну, то, що вдома збираємо близько, воно не таке смачне, не таке ефективне. І пішла в гори, бо там збираєш різну траву, малину, ожину, ще щось збираєш, ягоди. І заодно трави принесеш додому. Принесеш з гори, вона дуже насичена, дуже така, ну, смачна дуже, вона має зовсім іншу, інший смак.
Розкажіть, як було звати вашу бабусю?
Єва. Ми, Єва, бабуська моя називалася Єва, але вона померла, і так, так що то.
Таке рідкісне ім'я.
А моя а мама теж прибрала для себе, собі Гафія, а я вже потихесенько лишилась.
А мама Гафія, так?
А мама Гафія да, теж так, так.
Також дуже рідкісне.
Ну, ну, я роду з Семичів, між Вишковим і, і Семичовим.
І ви родом з цього з Вишкова, ваша бабуся також жила тут, так? Наприклад, для вас як Магура, бо кажуть, що в кожному регіоні є якась гора годувальниця, де найбільше всього.
А, ну, городище. У мене городище.
Городище, так?
Я дуже часто ходжу в городище.
Це тут, в вашому селі.
У нас вона тут недалечко є городище. Я дуже багато там збираю. Там і ягоди різні, і малина там, і листя, і то там. Чим вище гори, тим краще. Там іван-чай дуже гарний, дуже насичений, дуже там
Розкажіть, які трави найкращі для збереження імунітету? Зараз, я думаю, це кожному потрібно, особливо перед зимою.
е, на імунну систему таволга.
Таволга?
Таволга. Трава таволга. Вона лікує кров, чистить кров, і все. І імунна система дуже сильно піднімається від неї. Хтось каже, ніколи не задумувався, що таволга може піднімати імунну систему. Але вона дійсно корисна. Вона вичистить в організмі все, і імунна система сама собі, собою, вона дуже сильно лікує віруси. Вона весь чистить сильно кров. Чистить кров. Її дуже мало пишуть про неї, дуже мало вживають, дуже чаї мало роблять. Але це трава в великому рівні. Календула.
Календу.
Календула. Квітка календула, вона теж квітка, яка ця пити, вона дуже багато ракові клітини вона лікує, вона дуже заторможує ракову клітину. Всі хочуть отримати чай, щоб він ефект давав. А одну траву скажеш людині, і вона причепиться до тої люди, трави і думає, що це вже це. Це неправильно, бо хтось каже, ой, поп'ю ромашечку, і в мене все хорошо.
Чи залишила ваша бабуся якусь книгу з рецептами? Чи все, що вона передала в пам'яті вам?
Я мала книгу з рецептами, але, на жаль, книга згоріла, бо я мала величезний пожар в будинку і величезний пожар. Мене, все, в мене дуже була енциклопедія, дуже була гарна.
І я, і якраз та енциклопедія, це була енциклопедія писана, і ми вже з неї зробили енциклопедію.
Якраз бабусі енциклопедія, в неї написано.
Ми самі просто її дали в розробку, і нам їх напечатали, і ми собі для себе зробили, що це, ну, дуже була гарна, ну, але я її не маю. Ну, книж, книжки я маю, щоб пам'ятати, бо з віком воно вже забувається, хочеться помилку не зробити. Ті, що я кожен день роблю, так, але люди приходять і кажуть, а ми би хотіли від того, а ми би хотіли. Зараз стільки хворіб і різних, що навіть не можеш то все запам'ятати. І кожен раз старайся людині чимось допомогти. Хто особисто приходить і просить. Так я не роблю, вже часу немає. І я їм стараюсь робити. І я заходжу в книжку, і я лишній раз ще.
Які трави порекомендуєте або які чаї для кращого сну?
ТравА, ну, бачите, сердечно, щоб правильно серце працювало, вже треба. Е, найкраща трава меліса. Найкраща трава меліса. Меліса, лимонна меліса, е, це найефективніша, але теж її саму не треба пити. Її треба пити е, мелісу з глодом. Є такі е, трава цвіт глоду, е, ягодки глоду. Її треба змішувати. Ще плюс до, до цього треба давати ожинка. Є трава ожина, листя ожина, додати, щоб це, щоб, бо дуже сильний ефект і воно шкодить. Один день, другий день, на третій день воно вже, ну, в організмі людина сонлива ходить. Треба додати ще якоїсь трави, от ожину, листя. Ефект має, ожина дуже багато ефекту має, вона лікуюча. Ожина дуже травлення в організмі, імунна система та ж сама від ожини дуже піднімається. І ягодка ожина багато. Хтось каже, от ми ні чай, ні варення не любимо, ні то не, але ожина найкра-, ну, найкраща трава із усього, що ми робимо в цьому чайові. Без неї і чаю такого доброго не буде, ефектного. Це листя ожини, воно колюче, <laughs> воно важко його різати, воно, але воно ж дуже ефективне. Так що.
Розкажіть ще трохи про вашу бабусю Єву. От це вона якогось, можливо, польського роду, чи...
Бабуся, вона моя місцева, вона не просто ці стародавні ім'я були. Нас стародавні ім'я були такі, і ми називали їх. То вже зараз їх так не називають, вже знову починають називати таке ім'я. Але бабуся дуже була, дуже добра була, дуже була, дуже пронизлива. Вона, в неї було своє бачення, свої дари. Вона, вона всьому була.
Розкажіть про її дари, як саме вона, ви кажете, руками навіть.
Да, вона руками лікувала, вона воду зливала, вона різні спалювання робила, ружі спалювала, вона примовля-, замовляла різні хвороби, вона якісь ці госи.
Це все вона вам також передала?
Це Я передала, але я менше тим користуюся, я стараюсь травами, але як дуже треба, то, то вже десь, десь використовую, якщо люди дуже хочуть. Знаєте, вона молилась за всіх людей. І в неї була одна молитва зі всіх людей, і вона, знаєте, як обично, проста молитва її була. У в п'ятьох словах, але це було її від серця. Вона сьогодні так помолилася, завтра так помолилася. Ну, було, її були молитви такі, що вона ну, замовляла, це було. Я ті не хочу молитви е, казати, пересказувати, це не мої, це неправильно. І для мене те, я не, тим не хочу, не хочу ні передавати потім, ні хочу ні, ні, ні казати. Бо воно комусь піде на добро, комусь воно може піти на зло. Людина неправильно тим буде, знаєте, вона от причепиться до того і потім собі наробить на шкоду. Людей на сьогодні різних є. І потім то дуже тяжко людині виправити. Дуже багато, бачиш, люди хапаються, що там бабки, там якісь екстрасенси, там що, і вони беруть, читаються якісь різні заговори. Потім ті заговори виходять їм боку. А вони не знають, звідки то воно взялося. На добро воно їм все повертає на зло. Я просто не хочу то робити.
Розкажіть нам, будь ласка, про цілющі властивості кропиви. От ви кажете, що засушуєте багато кропиви кожного року.
Так, я складаю лікуючий чай, то вона нирку лікує, печінку лікує, простату лікує, серце, серце лікує. Її багато, кровоносні судини лікує. Ну, вона дуже багато має, має своїх. Кропива, кажуть, о, кропива, але вона настільки важлива в житті, у нашому лікуванні, в вживанні, щоб це, щоб її, ну, просто люди не знають про неї, що це, що це цілюща трава. Ну, будь-яка трава, коли, по якій ми йдемо по, по городу, по дорозі, по траві, кожна трава має щось своє е, цілюще, щось лікуюче. Вона лікує. Знаєте, я складаю чай, у мене є один чай, має п'ятнадцять видів трави. І кожна трава щось робить, свою роботу. Та одна травичка нирку лікує, та печіночку лікує, та на очі, там сустави, та ще щось. І кожна трава має щось. І просто її правильно складати, і вона має ефект. Бо якщо її неправильно складати, цей ефект він, ну, неправильний буде. Так, є протиречення одні іншим, так як і, і ліки, так як таблетки, так як будь-які таблетки, лікарства в аптеці, ви не можете брати два, одні разом брати. Так що є й трави. Зараз, щоб сказати вам, які до яких не, не підходять, ну, це дуже багато є, що це, що можна, але їх треба правильно складати.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.